22 червня 2023 року спеціалісти ЦНАП Мукачівської міської ради взяли участь в онлайн-семінарі на тему «Реєстрація місця проживання, виклики та рішення в умовах воєнного стану». Було обговорено проблемні питання по реєстрації місця проживання, особливості реєстрації місця проживання дітей, декларування і задекларованого місця проживання. Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг з 1 по 22 червня становить 3909. З них 82 послуги міської ради, 509 – державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, 146 – державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, 11 послуг Держгеокадастру, 321 реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано 147 довідок про зареєстрованих осіб, 274 витяги з реєстру територіальної громади, прийнято 364 заяви на призначення усіх видів соціальних та матеріальних допомог, оформлено 5 комплексних послуг «Є малятко», оформлено та видано 92 ID-картки, 274 закордонних біометричних паспортів, прийнято 350 письмових звернень від громадян, взято на облік та видано 82 довідки для внутрішньо переміщених осіб.